В Ладижинській лікарні відкривають реабілітаційне відділення. Зараз в приміщенні тривають ремонтні роботи. Про це повідомляє Ладижинська міська рада. В відділенні обладнали підіймач, розширили дверні отвори, збільшили тамбур та влаштували обрамлення по периметру дверей для людей з порушенням зору. Встановили також інформаційні таблички та мнемосхему із шрифтом Брайля. Також обладнали інклюзивні вбиральню та душову кімнату. Ну а детальніше поговоримо з директором комунального підприємства «Ладижинська міська лікарня» Віталієм Клименко. Мої вітання вам, пане Віталію.
Вітаю вас.
Розкажіть нам детальніше та нашим телеглядачам, хто та які послуги зможе отримати в новому реабілітаційному центрі.
Задумка спрямувати нашу основну увагу це на ветеранів війни, на діючих військовослужбовців Збройних сил України. Але ж в той же час, звичайно, ми не відмовимо іншим верствам населення, всім людям, хто потребує реабілітаційних послуг.
За яких умов, на яких умовах можуть звернутися і отримати послуги?
До першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року нам буде достатньо направлення лікуючого лікаря. Після першого січня – ні, лікуючого.
Сімейного, так?
Тобто людина, яка пройшла курс лікування, чи то військовий госпіталь, чи то інша якась лікарня, ну, там буде вузький спеціаліст надавати направлення. Тому що ми не працюємо до нового року за програмою медичних гарантій, а будемо отримувати фінансування із місцевого бюджету. Після першого січня двадцять п'ятого року за електронним направленням відповідно до програми медичних гарантій будемо приймати пацієнтів.
Скільки тривали ремонтні роботи у відділенні і що вам вдалося зробити?
В більшій мірі, що нам вдалося зробити, ви сказали перед початком нашого спілкування, ремонтні роботи тривають третій місяць, вони ще тривають, але основний час ми витратили на підготовку персоналу. Ми навчали лікарів, середній медичний персонал. Також за останніх півроку нам вдалося за донорські кошти виготовили, виготовити проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію будівлі під потреби реабілітації.
Ну тоді скажіть, якщо порівняння провести ви як лікар, як людина і уявити себе пацієнтом, чи а, відвідати, от прийшли відвідати приміщення, то яка різниця? Чи відчутна вона, чи ні в оновленому приміщенні?
Я думаю, що вона відчутна для тих, хто був на початку цього процесу, і те, що видно зараз. Однозначно вона відчутна.
Які ще роботи потрібно провести?
Основна робота, яку потрібно провести, це дочекатися поставки повністю всього обладнання і отримати ліцензію від Міністерства охорони здоров'я на реабілітаційну, на право проводити реабілітаційні послуги надавати.
Коли ви плануєте все це завершити і коли планується відкриття?
При гарному сценарії розвитку подій плануємо з другого вересня почати роботу.
Це вже досить таки швидко. Що змінить для пацієнтів у вашому місті відкриття цього відділення?
Насамперед відпаде необхідність їхати кудись. Це можна буде зробити на місці, і ми в тому числі розглядаємо амбулаторний формат надання послуг.
Дякую вам, пане Віталію. Ми говорили про покращення надання медичних послуг Ладижинською міською лікарнею, про очікуване відкриття нового відділення. А з нами на зв'язку був Віталій Клименко, директор комунального підприємства «Ладижинська міська лікарня».